Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Івано-Франківська обласна рада ухвалила обласний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік.
По департаменту освіти і науки сорок і два відсотки або дев'ятсот шістдесят сім і три мільйона гривень.
У Івано-Франківську відкрили різдвяну виставку.
Ми не замовляли художникам тематику, вони мали тільки тему, що різдвяна виставка.
Колядки за січових стрільців та УПА, як на Гуцульщині зберігали та передавали нащадкам різдвяні пісні.
Христос родився, обід ісповнився, прийшов наш Месія.
Івано-Франківська обласна рада на сесії двадцять другого грудня ухвалила обласний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. За проголосували шістдесят шість депутатів. Доходи до обласного бюджету становлять два мільярди чотириста три мільйони гривень, а видатки – два мільярди чотириста два мільйони. Це на двадцять дев'ять мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту фінансів обласної військової адміністрації Світлана Соколик.
По департаменту освіти і науки сорок і два відсотки або дев'ятсот шістдесят сім і три мільйона гривень. По департаменту охорони здоров'я тринадцять і два відсотка або триста шістнадцять мільйона гривень. По департаменту соціальної політики дванадцять і один відсотка або двісті дев'яносто три мільйона гривень. Управлінню культури, національності та релігії облдержадміністрації дев'ять і один відсотка або двісті вісімнадцять і сім мільйона гривень. По управлінню спорту облдержадміністрації п'ять і один відсотка або сто двадцять два і п'ять мільйона гривень. Підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності осіб, які перебувають у складі добровольчих формувань громадян, які брали і беруть безпосередню участь у бойових діях та для їх сімей тридцять вісім і один мільйона гривень.
На Івано-Франківщині дві тисячі двадцять четвертий рік проголосили роком легіону українських січових стрільців. Таке рішення депутати ухвалили на двадцять восьмій сесії обласної ради восьмого демократичного скликання.
З метою збереження та популяризації пам'яті про українські національні військові формування, добровільний рекрутинг, а також жертовну готовність стати до оборони рідного краю, що засвідчує історичну спадкоємність української військової традиції і справи, а також з нагоди сто десятої річниці з часу утворення Легіону українських січових стрільців пропонується проголосити дві тисячі двадцять четвертий рік в області роком Легіону українських січових стрільців.
У Надвірній на Франківщині офіційно припинили діяльність релігійної громади святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович.
Ми доклали максимум зусиль, щоб Надвірнянська громада однією з перших в області позбулася московських попів в чорних рясах. Неприпустимо, що під час війни в державі функціонувала церква, яка благословляє російських солдатів на вбивства українців.
Нагадаю, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року жителі Надвірної проголосували за припинення діяльності релігійної громади святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату. Таке рішення підтримали сорок дев'ять надвірнянців під час громадських слухань. Після голосування протокол зібрання передали в обласне управління юстиції та обласну військову адміністрацію, де мала розпочатися ліквідація юридичної особи. В жовтні Суспільне побувало за адресою, де, зі слів міського голови Надвірної Зіновія Андрійовича, парафіяни Московського патріархату таємно проводили зібрання. Місцеві, які живуть неподалік цього будинку, розповіли, що в ньому відправлялися служби упродовж дванадцяти років.
Різдвяну виставку презентували сьогодні в Музеї мистецтв Прикарпаття. двадцять сім художників з Івано-Франківської області представили сорок вісім творів, розповів директор музею Василь Романець. З його слів, в експозиції є графічні роботи, живопис, твори декоративно-прикладного мистецтва та ювелірні вироби. Триватиме різдвяна виставка протягом трьох тижнів. Її у музеї проводять другий рік поспіль та планують зробити традиційною, каже Василь Романець.
Ми не замовляли художникам тематику, вони мали тільки тему, що різдвяна виставка. І кожен художник вирішив саме свою, як він рахував за потрібне. А ми вже дивилися, який ефект у нього вийшов, і відбрали ці роботи. Художники місцеві з нашого краю, всі від Косів, Коломия, Івано-Франківську дуже багато, і, і далі Галич, Рогатин.
Почалася війна, дитина ще маленька, і якось так от, ну, думки мої, як от буде далі, як от це молоде покоління, як воно от взагалі сприймає війну, от цю біду, літаки. І якось прийшла мені думка намалювати портрет саме дитячий. Хотіла щось спочатку зимове, але ну, так подумала, що зимового, напевне, буде дуже багато. А якась така робота, яка має ну, не тільки нюанс специфічний, а щось розказує про війну, ну, тому вибір впав саме на портрет.
Над степом сяє, над степом сяє Христова зірниця. І колядує, і колядує вся наша землиця.
Христос родився, обіт ісповнився, прийшов наш Месія, і сповнилась мрія, знищить він кайдани, червоні тиран, та нас виведе з неволі. Це було в коліднику надруковано, це Іван Сорокатий вложував ці коліди за німців. Я коліди знаю, бо в мене мама була така у той час грамотна, і у нас були золоті колоси, вісники, місіонарі, жіноча, жіноча доля. Та й знаєте, прийшли москалі, а ці книжки у нас стоять. Та й мама замурувала в мурі ті книжки, а то не було чим оббити, аби був вбив клейонку. Ми вже потім ми подивили, то вже листі а де, запріло.
Книжки, журнали та календарі, із яких вісімдесятидев'ятирічна Марія Бойчук вивчала українські колядки, через радянську владу не збереглися. Однак усі різдвяні пісні жінка пам'ятає досі. Найбільше, каже, любить патріотичні колядки.
На Україні дзвони дзвонять, линуть степом срібні тони, військо маяють наші прапори, з неба сяють жовті зорі. Військо іде, військо іде, військо іде.
Марія Бойчук розповідає, що деякі колядки про Україну перейняла і від свого брата, який воював в УПА.
Ми всі були такі, бо мама казала, що ми є українці і все. Бо я ходила вже за цієї радянської до школи, то це нам не можна було йти ні колядувати, та ні хрестики на, так як то люди кладуть, то все то було, Боже борони, яка була біда. Ми у хатах собі колядували. Ми собі колядували. І дітям не можна було йти колядувати, але ми йшли по краях. Як ходили з вертепом, то були зібрані на ангелів у білому, та й крила.
А ти, рідний батьку, веселися з нами, ми будемо вірними твоїми синами, щоб весело було всім, всі по-свому говорім, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя Вкраїні.
Це частина колядки, якій понад сто років, розповідає жителька Утропів Ганна Бойчук. Вона каже, нові слова на мелодію старої різдвяної пісні написала її бабуся на початку Першої світової війни.
Бабуся мені розказувала, що вона дуже тужила за своїм чоловіком, який пішов, в неї ще дитина не народилася, і дуже їй важко було. І це з її уст, з ліска, з цього куточка вийшла ця колядка. Ця колядка поширювалася, вони розказували, що поширювалася по, по всіх селах майже Гуцульщини. Ой, там у полі росте тополе, Під то тополем стоїть матінонька. Ой, стоїть, стоїть, на шлях поглядає на свого сина, з війни візирає.
А цю колядку, каже Ганна Бойчук, почула в дитинстві від свого тата.
Її почали десь колядувати вже десь з тридцять п'ятого, десь так року. Ще перед, перед, перед війною, і під час війни особливо вона вже пішла.
Ганна Бойчук розповідає, хоче зберегти місцеві колядки, аби передати їх нащадкам. Жінка говорить, зібрала та записала понад сто текстів таких пісень. Більшість із них знає на пам'ять.
Хочу видати таку збірку пісень, колядок, які, ну, тільки у нас є, щоб передати поколінням багатство рідної душі і багатство нашого краю.
Записує для майбутньої збірки колядки і Галина Братівник із села Шешори.
Звичайно, що у вчительській сім'ї у часи Радянського Союзу ми не ходили колядувати. Я взагалі колядувати не ходила ніколи, дитиною. А колядували ми в хаті. Збиралися у маминої сестри, приїздили їхні родичі. Це все весь час, як кажуть, переслідували. І на святий вечір до нас приходили дивитися, чи нема вечері. І приходили з відділу освіти до хати.
Галина каже, завдяки тому, що сім'я попри заборони таки збиралася на Різдво, їм вдалося зберегти давні українські колядки, зокрема і патріотичні.
Уставай з постелі, та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати, бо ми сеї ночі не спали на волос, ми ходили та й шукали, де громадський голос. Коли була боротьба із Польщею за визволення України з-під польського гніту. Громадський голос – це була українська газета. Громадський голос – це була українська газета, яку випускало Каменярі. От, і тому так була складена пісня, її колядували. Звичайно, що колядки – це є наші традиції. І традиції потрібно передавати із покоління в покоління, бо інакше е, пропаде наш народ, наш етнос. Хочеться, щоб діти знали, щоб молодь знала, щоб вміли колядувати. Тому що це наше рідне. Він чує Країну на многая літа, щоби вона славу мала аж до кінця світа.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
До уваги вірян! Українська греко-католицька церква перейшла на новий церковний календар. Віднині Різдво Христове святкуємо двадцять п'ятого грудня. З цієї нагоди дивіться о сьомій пряму трансляцію богослужіння з Патріаршого собору Воскресіння Христового на місцевих каналах суспільного мовлення.
Відкривається карцер, я бросаю цю крису до рота, викручую цю тряпку, а там таких виводок черв'яків. Я з'їв цей виводок і ще вирішив його залишити, щоб він ще один виводок зробив. Їв я там від голоду мило, з мене зняли штани, і він намагався зґвалтувати. Я говорю, да ви ж там проти гей-парадів, проти Європи. Там. Та мені, говорить, Путін, говорить, мені Європа, я хочу. Поролоном з водою змочую тіло і потім підключаю клеми на соски. Я вирішив повіситись, да. В катівні за, за, ну, я такий шеврон повинен був з'їсти. Тут я сховав.